Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу розказати вам про штучний інтелект, а саме про те, як він мені допомагає в інвестиціях. Ну і звісно, як він вам може допомогти. Перед початком перегляду відеоролику прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. На днях оновив свою табличку, яку створив спеціально для того, щоб слідкувати за інвестиціями, і хотів додати до неї ще додаткові позиції, які знаходяться у брокера Freedom 24, а саме ETF. Ну і додаючи їх, в мене виникли деякі труднощі, можна сказати, навіть такі проблеми, на які я не міг знайти відповіді, і шукаючи в звичайному Гуглі, на жаль, відповіді я не знайшов. Ну, але мені на допомогу прийшов штучний інтелект. Я особисто його використовую вже досить таки довший період часу. І зараз покажу вам, як він мені особисто допоміг. Можете тут побачити в даній табличці на зелено відображаються власне ETF, які знаходяться в мене в брокера Freedom 24. Це власне XAX, VUA, QEP і MOAT ETF. Ну і тут виникли деякі проблеми з заповненням. Ну і звісно, так само про окрему компанію Evolution Gaming, яка взагалі не є американською. Ну і її акції, власне, торгуються в шведських коронах. Ну а мені потрібно, власне, в даній табличці дані, власне, в американській валюті. Ну і звісно, щоб це все зробити, на жаль, я сам особисто не знав, як це зробити, як заповнити дану табличку, і почав використовувати CHAT GPT від OpenAI. І, власне, хочу показати вам, як це все відбувалося. Подивіться, я тут хотів додати, власне, компанію Evolution Gaming, ну, але так, щоб дані відображалися власне, в американських доларах. Можете тут побачити середній кошт 112 доларів, зараз вартість акції 110 доларів. В Google Фінанси, якщо ми впишемо собі, наприклад, Evolution Gaming, і це, власне, з даного сайту табличка підтягує, ну, табличка, власне, даний трекер підтягує всю інформацію. Можете побачити, що, власне, вартість акцій нотується в датських кронах. Ну і, власне, 1198 датських крон. Мені потрібно було це все записати тут, але в доларах. І як це зробити? Тут, звісно, вже є формула, але дану формулу я особисто не створював, а мені допоміг штучний інтелект CHAT GPT. Можете подивитися, як це все відбувається. Зареєструвавшись на даному сайті CHAT GPT, вам появляється таке діалогове вікно, куди ви можете запитати будь-яку інформацію, CHAT GPT так чи інакше дасть вам відповідь. Звісно, вам потрібна буде конкретна відповідь, тому ви можете надавати якісь конкретні питання. І подивіться, що я тут вписав. Я написав, як написати формулу в Google таблиці, щоб відображалася вартість акцій компанії Evolution Gaming. Ну і це, звісно, досить таки просте питання. Ну і мені одразу CHAT GPT, штучний інтелект, відповів і написав мені додатково замість мене формулу, яку я міг би просто собі скопіювати, вставити, власне, в табличку і мати готову формулу. І тут, власне, досить таки просто: Google Finance, STO, EVO Price. Ну і, власне, ніби все добре, але, знову ж таки, дана вартість би відображалася в датських кронах, що мені, в принципі, не було потрібно, в принципі. Тому я запитав в CHAT GPT, а так, щоб відображалась вартість акцій, але у валюті американський долар. Ну і можете побачити, що мені CHAT GPT відповів. Щоб отримати ціну акцій компанії Evolution Gaming у валюті долар США, ви можете скористатися функцією Google Finance, використовуючи опцію Currency для параметра, щоб вказати, в якій валюті ви хочете отримати ціну. Ось приклад формули. Ну і мені знову ж таки Google CHAT GPT написав формулу Google Finance STO EVO Price. Ну і власне дата, з якої мені якби перераховувалося в курс. Ну але, звісно, мені не потрібно з якоїсь конкретної дати, щоб мені перераховувало, мені потрібно в реальному часі, бо власне дана табличка відображає всі дані в реальному часі. Тому знову ж таки я запитався в нього, але щоб вартість відображалася в реальному часі. Можете побачити, що я тут продовжую, скажімо так, питання, яке було задане там два питання тому, так? Ну і CHAT GPT розуміє контекст, і тому мені знову ж таки написав формулу. Ну і знову написав Google Finance STO EVO Price. Знову ж таки, що не було до кінця потрібне мені, бо це знову ж таки вартість в датських кронах. Тому я знову ж ще раз запитався, але в реальному часі у валюті американський долар. Ну і власне мені тепер в кінці кінців CHAT GPT написав формулу, яка мені все-таки була вже потрібна. Google Finance, Currency USD SEK, Google Finance, STO EVO. Я, власне, даний код скопіював, ну і вставив собі, власне, тут. І, в принципі, тут, вибачаюся, тут, власне, і 110 доларів. Тобто мені, власне, по реальному часу Evolution Gaming вартості даних акцій переводить в американський долар і відображає, власне, в реальному часі вартість, але вже в американських доларах. В принципі, це одне питання було вже розв'язане. Ну і далі виникло ще одне додаткове питання. Бо в мене тут, вписуючи тікер, в другій колонці підтягує, власне, назву даної компанії. Але якби я вписав просто Evo, то мені би підтягнуло якусь американську компанію, яка там коштує 5 доларів за одну штуку. І мені знову ж таки, я не знав, як це, власне, тут заповнити, щоб підтягнуло, власне, ту компанію, яку мені потрібно. Тому я то саме запитався, власне, в Evolution, в CHAT GPT, можете тут подивитися, а як зробити, щоб, вписавши тікер компанії Evolution Gaming, автоматично підтягувало її назву. Ну і знову ж таки мені була відповідь, але я, власне, її скопіював сюди і тут вставив. І тут, щоб відображалася, власне, вартість акції, але, власне, тої компанії Evo, власне, датської компанії, ну то треба було написати, власне, біржу, на якій вона торгується, тобто STO, дві крапочки, і тоді тікер компанії Evo. І, в принципі, вписавши, власне, дану інформацію, нормально дана Google таблиця, власне, підтягнули мені назву Evolution Gaming. Потім в мене знову ж таки виникло ще питання, як тут відобразити власне вартість ETF, який нотується в євро, але власне мені потрібно було, щоб дана інформація відображалася в доларах, оскільки моя таблиця знову ж таки є, скажімо так, направлена на американський долар. Тому я, в принципі, тут можете подивитися так само, вже виходячи з попередньої формули, вписав тут собі Google Finance Currency, але тут просто замінив датську корону на євро, євро-долар, плюс що множиться на Google Finance і, власне, тікер компанії XAX, тобто звідси. Ну і в мене автоматично почало відображатися вже в американському доларі. Тобто вартість акції, наприклад, там 115 євро, мені автоматично буде по сьогоднішньому курсу долара до євро переводити, власне, в американський долар і буде тут вставляти ту формулу, яка мені вже потрібна. І, в принципі, таким чином, знову ж таки, не знаю, чи відповіді на такі ніби прості питання, для когось вони досить таки складні, CHAT GPT допоміг. А подивіться ще, як можна використовувати CHAT GPT. Створюємо новий чат, бо, звісно, нове питання, скажімо так, до штучного інтелекту ми задаємо в новому чаті. Створюємо новий чат. І можете побачити, вискакує діалогове вікно, чим я можу вам сьогодні допомогти. І дивіться, як може бути корисний, власне, штучний інтелект. Наприклад, ви хочете знайти компанію, яка займається виробництвом шоколаду. Ну і, звісно, ви хочете просто мати перелік компаній. І тому давайте напишемо до штучного інтелекту, так і задаємо питання, так якби ви задавали якійсь іншій людині. Напиши мені компанії, які виробляють шоколад і торгуються на біржі. Ну і давайте подивимося, що мені CHAT GPT відповість. Звичайно, ось кілька компаній, які виробляють шоколад і торгуються на біржі. Hershey Company, заснована, власне, коротка інформація, де її акції торгуються на Нью-Йоркській біржі. Mars Incorporated, незалежна приватна компанія, що володіє брендами як Mars, Snickers, Milky Way та інші, Nestle, Ferrero, Mondelez. Ну і тепер дивіться, ви собі можете просто дану компанію, наприклад, хочете більше дізнатися за неї, то можете собі вбити, власне, в інтернеті. Ну або давайте, наприклад, задамо питання трішки інше. Напиши мені компанію, тобто давайте я собі тут скопіюю, але, власне, які виробляють не шоколад, а давайте які пов'язані, давайте напишемо пов'язані з видобутком Урану. Тобто ви дану інформацію, в принципі, могли би знайти в Google, але би на це потратили немало часу. А тепер подивіться, напиши мені компанії, які пов'язані з видобутком урану і торгуються на біржі. Задаємо, власне, питання CHAT GPT і можемо подивитися, звісно, які це є компанії. Декілька компаній, які пов'язані з видобутком урану, це, власне, Cameco Corporation, канадська компанія, Kazatomprom, це національна компанія Казахстану, Energy Fuels, Ur Energy і BHP Group Corporation. В принципі, можете побачити, як швидко можете знайти відповідь на любе, в принципі, питання, пов'язане з акціями. Наприклад, давайте ще задамо питання окреме, власне, тут давайте створимо одразу новий чат, щоб, власне, не було пов'язано то з попереднім, бо воно, як не крути, але підтягує, власне, наші попередні питання. І давайте напишемо, напиши мені, наприклад, компанії, які мають дивідендну дохідність вище, давайте вище, наприклад, 5%. І компанії американські. Тобто, щоб мені не було, власне, якісь там європейські, польські, ще якісь інші компанії, а, власне, американські. Ну, але можемо побачити, на жаль, я не можу надати поточні дані про компанії та їхні дивідендні доходи, оскільки мої дані зупиняються на початку 2022 року. А така інформація може швидко змінюватися в залежності від ринкових умов та фінансових показників. Тобто можете побачити, що, власне, не на всі питання може відповісти. Ну, але давайте щось таке більш загальне можемо запитатися в CHAT GPT. Наприклад, давайте задамо йому питання, які є ETF, які відслідковують індекс S&P 500. Досить таки просте питання, ви дану інформацію можете знайти в інтернеті, але, в принципі, давайте подивимося, що нам CHAT GPT відповість власне, на наше питання. Які є ETF-фонди, які відслідковують індекс SP500? Навіть, бачите, не перекладаю на англійську мову, так і пишу SP500, і мені, власне, думаю, що він зрозуміє, що мені йшлося, про що мені йшлося. Деякі з найпопулярніших ETF-фондів, фондів з нерухомим портфелем, які відслідковують індекс S&P 500, включають наступні. Тобто, знову ж таки, одні з найпопулярніших це SPY, EVV, VOO, SCHH і RSP. Ці ETF намагаються відтворити результати індексу S&P 500 шляхом отримання портфеля акцій, що відповідають компаніям, включеним до цього індексу, у пропорціях, які відповідають їхній ваговій вазі в індексі. Тобто можете побачити, як можна спростити собі життя, використовуючи CHAT GPT, і, звісно, не шукати інформацію десь в інтернеті, десь на різних сайтах, обговореннях, скажімо так, а безпосередньо задати штучному інтелекту, і здебільшого Він буде знати відповідь на ваше питання. Дайте мені знати в коментарях, чи вам, власне, CHAT GPT подобається, чи коли-небудь ви його використовували, чи взагалі вам даний сайт, даний штучний інтелект буде корисним. І, в принципі, дайте мені про це знати в коментарях. Звісно, прошу поставити лайк і підписатися на канал. Удачі в інвестиціях!